Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Команда українських ветеранів Головного управління розвідки Міноборони України з ампутаціями долучиться до Spartan Ultra World Championship. Це змагання ультрамарафону довжиною 52 кілометри з понад 60 перешкодами та набором висоти близько 3000 метрів. Стартуватиме подія 4 липня у французькому Морзіні. На змаганнях себе випробовуватимуть, зокрема, Тарас Проць, спецпідрозділ «Кракен» та Сергій Шикун з департаменту активних дій. Про це повідомила прес-служба ГУР. Обидва кажуть, що прагнуть надихнути ветеранів і довести, що життя після поранень триває. На дистанції ветеранів супроводжуватиме Олексій Вовк, організатор Spartan Race Ukraine. Участь ветеранів розвідки у цих змаганнях – це частина кампанії зі збору коштів на реабілітацію ветеранів ГУР МО України, які отримали поранення і втратили кінцівки.
Більше 3000 метрів.
Херсонська спортсменка здобула перемогу на чемпіонаті України зі стрільби з лука. Змагання завершились у Львові. Участь брали спортсмени з усієї країни. Представниця Херсонської школи вищої спортивної майстерності Анастасія Павлова здобула перше місце в особистому заліку. Паралімпійці Максим Ніколенко, Лев Кац та Михайло Попов стали амбасадорами проєкту з розвитку адаптивного спорту у Запоріжжі і тепер запрошують ветеранів області на персональні тренування. У скарбничці Попова десятки нагород та спортивних титулів. Два найвагоміших – бронзовий призер Паралімпійських ігор 2012 у Лондоні та чемпіон Паралімпійських ігор 2016 у Ріо-де-Жанейро. Лев Кац – бронзовий призер Паралімпіади 2020 у Токіо, а Максим Ніколенко – заслужений майстер спорту України з настільного тенісу, чемпіон та багаторазовий призер Паралімпійських ігор.
Це моя соціальна місія, тому що я маю багато друзів, які служать на передовій, які захищають нашу державу. І також я знаю багато людей, хто загинув або мають фізичні недостатки внаслідок війни.
Мені здається, що настільний теніс – це дуже доступний вид спорту абсолютно для всіх людей з травмами, без травм. Любіть настільний теніс і приходьте до нас на тренування.
Настільний теніс – це Спілкування людей, тому що контакт між собою з суперником. По-друге, це швидкісний дуже вид спорту, потребує багато енергії та витривалості.
Звитяга нескорених – це український спортивний захід для ветеранів війни, чинних військових, людей з інвалідністю та їхніх родин провели другий рік поспіль. Цьогоріч у Луцьку організували захід Міністерство молоді та спорту України у співпраці з Федерацією стронгмену України. Понад 200 учасників з усієї України показали, що адаптивний спорт об'єднує, мотивує та дає можливість тренуватися кожному. У програмі жим штанги, веслування, ривок гирі, ейрбайк. Крім того, діяла інвастронг-локація, де учасники могли спробувати себе у логліфті, тязі платформи, жимі лежачі, вправі на ски, ерг та інших активностях. У громадах Херсонщини триває облаштування ветеранських просторів. Місць, де військовослужбовці після повернення з фронту зможуть отримати підтримку, пройти реабілітацію, а також навчання чи просто поспілкуватися з побратимами. Один з таких просторів невдовзі з'явиться в селі Благодатне. Частину витрат покрили благодійники, іншу фінансує місцевий бюджет. Водночас ще один ветеранський простір створюють у селі Музиківка. Він функціонуватиме на базі місцевого центру надання адміністративних послуг. Поранення – це травми, і я вмію з ними працювати, так говорить тренер з тхеквондо із Запоріжжя. Олександр Грицаєнко готовий допомагати ветеранам відновитися за допомогою спорту. Каже, тхеквондо приводить серцево-судинну систему в норму, надає силу та витривалість. Зазначу, чоловік викладає цей вид спорту вже понад 15 років. Має чорний пояс, але продовжує вдосконалювати власну майстерність та виступати на всеукраїнських змаганнях. І також тренує дітей, виховує справжніх чемпіонів. Ніколи не кажи ніколи. Доведено паралімпійською спортсменкою з Індії, яка керує автомобілем ногами. Бронзова призерка Паралімпійських ігор у Парижі 2024 Шітал Деві за допомогою виключно ніг не лише влучно стріляє з лука, але й вправно водить автомобіль. Чим сама спортсменка поділилася у соціальній мережі Instagram. До речі, відео вже набрало 5,5 мільйонів переглядів, що абсолютно не дивно, адже є черговим свідченням того, що у світі не існує нічого неможливого, а особливо для паралімпійців.
У США стартували всесвітні ігри поліцейських та пожежних. Це змагання олімпійського рівня, де тисячі учасників з понад 70 країн світу представляють служби швидкого реагування в більш ніж 60 видах спорту. І цього року вперше в історії в рамках цих змагань Firefighter Challenge представлений як один з видів спорту.
We've got the Kelly Diana.
У цьому напрямку беруть участь учасники з 21 країни світу, в тому числі і українська команда рятувальників.
Correct. I tell you, this young man at the beginning of the season.
Наразі це всі новини. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда каналу Equalympic дякуємо вам за увагу, а також вітаємо колег з Днем спортивного журналіста. Не забувайте, що всі ми працюємо заради однієї спільної мети. Тож працюємо далі і Україні кажемо: перемагай!